Дні мають бути ухвалені конкретні рішення, щоб відправити в Україну більше протиповітряної оборони. Інакше електроенергетична система України буде зруйнована, і жодна країна не може воювати, не маючи електрики. Пан Берен, чи очікуєте ви, що США забезпечить Україну більшою кількістю нафтових систем? Вони мають, але не тільки США. Ми не можемо покладатися лише на США. Ми повинні взяти на себе відповідальність. Вони перестають говорити «О, США, підійде». Ми повинні це зробити. У нас є патріоти, у нас є протиракетні комплекси. Ми маємо забрати їх з наших казарм, де вони просто зайняті, і відправити в Україну, де вирує війна. І я впевнений, що ми це зробимо, але це потрібно зробити швидко. У секторі Газа триває гуманітарна катастрофа. Гуманітарна підтримка зросла дуже незначно. Вона зросла, але дуже-дуже-дуже-дуже недостатньо. Ми повинні попросити Ізраїль про стриману відповідь на напад Ірану. Ми не можемо йти на ескалацію. Ми не можемо йти крок за кроком, відповідаючи щоразу вище на регіональну війну. Не хочу перебільшувати, але ми на порозі війни, регіональної війни на Близькому Сході. Вона надсилатиме ударні хвилі на решту світу, зокрема на Європу. Зупиніть це. Подбайте про мешканців Гази. Припинення вогню, гуманітарна підтримка, звільнення заручників. Якщо буде атака на Ракку, зібраною один цілих сім мільйона людей на вулицях, це буде справжня гуманітарна катастрофа. Заклик до Ізраїлю був ясний від президента Байдена, від усіх європейських лідерів. Не атакуйте Ракку. На вулицях Ракки один цілих сім мільйона людей, які не мають змоги втекти чи захиститися. Не атакуйте Ракку. І мета цієї зустрічі є однаковою. Оцінка жахливої ситуації, в якій ми знаходимося. Українці, газійці та Ізраїль відчувають атаку від Ірану. В жахливому світі, де сила для вирішення проблем все частіше стає нормою. Нерівність зростає, а також зростають загрози та виклики. Ми, європейці, в Брюсселі та Люксембурзі, та західні країни, Японія, Канада, США плюс Європа, маємо прийняти більш швидкі рішення, щоб підтримати Україну. Ми не можемо дозволити Путіну перемогти в Україні.